Вітаю вас, шановне товариство. Знаєте, чого не було давно на каналі? Правильно, огляду професійних ігор. І є цьому привід, насправді, зараз, щоб зробити файненьке таке відео. А саме ми будемо дивитися з вами за новим ростером команди NAVI. Так, для тих, хто не знав, вони змінили Шада, замість Шада тепер знову грає Юрагі на керрі, і вони замінили кью бі еф вай. Замість кью бі еф вай грає Арі. Арі — це екс-гравець команди о джі на позиції чотири, і NAVI, в принципі, застакались таким зараз ростером, і грають вони кваліфікацію закриту до Dream League сезон двадцять шість. Паралельно з ними грають також джуніори, джуніори в тому самому ростері, але в іншому регіоні, в Західній Європі, NAVI основні в Східній. Про джуніорів я також наприкінці цього відео скажу, але основний фокус буде на все ж таки новому ростері NAVI, адже тут, ну, багато, в принципі, думок є, котрі хочу сказати, і з вами поділитися, і проаналізувати, в принципі, чи стало краще, чи стало гірше. Тож, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися це відео. Першочергово мені, як офлейнеру, звісно ж, було цікава взаємодія офлейнера і четвірки, адже, ну, якщо ви пам'ятаєте, я випускав велике відео з оглядом того, що NAVI в минулому ростері неправильно робили на лінії в офлейні, чому вони програвали абсолютно кожну лінію, тож мені було цікавенько подивитися, як вони будуть стояти з Арі, адже заміна четвірки це, ну, в принципі, будь-якої на позиції на сайд-лінії, це критично може вплинути на перебіг самої лінії. Ну, тут <laughs> такі самі пули кріпів, як ви пам'ятаєте, але Спірітбрейкер вирішив вбити кур'єра, за що, ну, він зміг запулити кріпасів тільки сюди. Але хочу сказати, що, ну, він хоча б адаптується в цьому плані до того, як йому треба пулити кріпасів. Він розуміє, що він сюди не буде встигати, тож йому треба терміново переводити е, кріпів от сюди і ставити перед тавером вже, тому що ситуація, де він може запулити кріпасів за вежу, е, між вежами точніше, ну або за вежу, да, в принципі, одне і те ж саме, е, вона не є можливою. Ну і потім він ставить паузу і пише пакет. Тепер можна і дивитись далі, в принципі. Друзі, як ви могли побачити, з'явилася нова баночка. Це ми вчора стартанули збір, вже зібрали за перший день п'ятсот тисяч гривень. Ми збираємо на велику кількість мавіків для Азову, і без вашого донату ми ніяк не розберемось. Дивіться, серед усіх, хто суто сьогодні задонатить сто гривень, я розіграю ось таку статуетку NAVI. Чим більше донат, тим більше ваш буде шанс на перемогу, друзі. Тому долучайтесь, будь ласка. Без ваших донатів не розберемось, без вашої допомоги ми цей збір не закриємо. Буду дуже вдячний будь-якому вашому донату. Баночку я закріплю в коментарях під цим відео. Загалом, аналізуючи ось цю гру, вона така м- доволі цікава була. NAVI грали проти команди four pirates. Це команда з відкритої квали, котра пройшла. Ну, це такий колектив, типу, він насправді не прям поганий. Це середній колектив в регіоні Східна Європа. Те, що їм не дають інвайт в закриту квалу напряму, ну, типу, це пов'язано просто з тим, що тут слоти розібрані по закритим інвайтам. Але open квали вони стабільно в цілому проходять. Щодо драфту, у них тренер зараз Мілан. До речі, тренери ж вони ж також, ну, але, в принципі, на минулому турнірі вже е, був. А, а і я вважаю, що це Ну, напевно, посилення колективу, бо драфти мені подобаються більше. І виглядає дійсно непогано. В принципі, кожен драфт, який я сьогодні бачив, виглядав прям сильно, з ідеєю, все у них працює як треба. Тут в цій грі, от на перший погляд, воно хоч і здається, знаєте, що каточка така, що обидві команди сорок хвилин грали за, ну, типу, плюс-мінус нога в ногу, і нічого особливо не відрізнялося. Але насправді е- відрізнялось, повірте мені. Адже м- команда four pirates ось ці, вони намагалися доджити абсолютно всі файти, от просто все, що тільки можна, вони намагалися доджити. І фармити просто нетворс на трьох корах. За, за рахунок цього у них страждали саппорти, котрі ми бачимо, що low нетворси, але у корів, да, дійсно тут е, є непоганий нетворс, він більше, ніж у е, Д К і у Дарксіра, і вся ця катка, вона тривала до моменту доволі е, якісного придбання від Sanctity Bloodthorn і Primal Beast, ну тут я не знаю, на Primal Beast, мені здається, просто клоун грає, котрий вирішив набрати Lotus Orb в грі, де Lotus Orb імба проти Д К, Оркіда, проти Баратрума, проти Варлока Фатал Бандів, проти Террорблейда. Вирішив взяти Тараску, ну і отакий от момент трапився з його Тараскою. І плюс хочу віддати належне тут Арі, те, що він придбав на Баратрумі, він взагалі, до речі, от щодо Арі, дійсно, дійсно дуже якісно грає на четвірці людина. Я був вкрай здивований, що його кікнули O G, насправді. Ну, або він сам пішов з минулого ростеру, його можна зрозуміти, адже O G зараз е, просто команда, котра відкриту квалу не може пройти е, от, в регіоні Західна Європа. Ну, то таке, да. І те, як він грав от сьогодні, точніше вчора, в цьому ігровому дні, це прям, ну, видно, що дуже і дуже якісна е, четвірка. Ось це придбання Нуліфаєра, він розуміє, що проти Рінгмастера другий спел пушить Нуліфаєром, тож треба проти підсейва його обов'язково придбати, інакше Primal Beast би в цій ситуації вижив би і Bloodthorn би себе не реалізував. Вони вбили ось так один раз Primal Beast, ну а далі дивіться, що з Primal відбулося, він просто після байбеку, ну да, отак от е- зникає. І в цілому навіть далі вони особливо не відпускали цю гру, да, задефлись там один раз їх суперники, але шансів вони в подальшому особливо команді не залишили. І це був вже рахунок один нуль. Ну от на другій мапі NAVI вже взагалі розігнались нормально так, і в принципі взагалі ніяких шансів не залишили команді four pirates. Тут, напевно, найголовніше, що я хотів би виділити, це білд Сенкінга. Це новий метовий білд на ес ка, і мені здається, цей білдак дійсно робить героя tier один офлейнером. Спочатку, коли дивився цю гру, я не дуже розумів концепт, чого вони саме пікають Сенкінга, але потім, коли він взяв цей білд, я, в принципі, все зрозумів. Дивіться, він бере собі Аганім другою шмоткою після блінка. Ну, я так дивився, думаю, ну, Аганім раніше мав сенс тільки коли ти береш собі Дейдалус, так?
А от наступна шмотка, котру він собі бере, це неочікувано брошка. І це має дуже багато сенсу, адже для тих, хто не знає, що Аганім робить на Сенкінгу, він наспамлює е, стінгери в радіусі свого епіцентру. Ну, рандомно, як це було раніше було зі станами, тепер це спамляться стінгери. Стінгери, вони залишать від, залежать від демеджа Сенкінга. Тому у деяких іграх я розповідав, що треба збирати Daedalus. Зараз це брошка, і це набагато профітніше, адже брошка дешевший артефакт, брошка дає вампіризм до чарів у вигляді чотирнадцять відсотків, апає шкоду і магічні кріти додає. Відповідно, це дійсно може бути дуже і дуже непоганий білдак. До прикладу, як це виглядає в лобі, зараз покажу по демеджу. Тут я качнув двадцять п'ятий level талант ще на поштовхи епіцентра. Можна і без нього, в принципі. Трошки складно буде об'єктивно показати, бо ну, через те, що тут рандомно прокують ці стінгери, об'єктивно damage буде варіюватись на постійній основі. Єдине, що я зробив, це натиснув Caustic фіналі, ось, точніше стінгер, вибачаюсь, знову таки вручну. А, і давайте тепер подивимось без брошки. Тобто тут було чотири п'ятсот. Бачите, він просто не попадає саме по манекену, так як я стою. Різниця тисяча двісті, наче вона невідчутна, але знову ж, ем, якщо частіше буде стінгер цей попадати по манекену, то вона і буде відчутна. Це такий елемент рандому, який прорахувати важко, але головна суть в тому, що це дешевий айтем, брошка. Брошка дає lifesteal, дуже приємний для Сенкінга. Відповідно, тобі не треба купляти Bloodstone, бо багато людей не розуміють, чому перестали купляти Bloodstone. Тут пояснення доволі просте. Bloodstone, він більше не збільшує радіус спелів ес ка. Так, він дає вампіризм до чарів, дає доволі приємні стати, ну але і коштує він відчутно більше і ніяк не апає damage з Аганіма на Сенкінгу, котрий є, напевно, основним, е, основною причиною, чому зараз треба брати героя. Знову ж, це не завжди такий білд, іноді можна взяти щось інше, там якусь blink шиву, більш дефолтні артефакти, але ось це допоможе вам солити пабліки ваші, скоріш за все. Далі у NAVI було випробовування проти Ліги Болота. Драфт трошки схожий, як на першій мапі, ну точніше, як, напевно, колаба першої і другої мапи проти four pirates, адже тут е, мідовий. Вже Sand King with Sanctity, ну мені він подобається прям набагато більше, ніж у Ліги Болота. Але, ну, <laughs> я не знаю, у них якась ситуація от з цим Дарксіром Spirit Breaker'ом, я, ну, я думаю, що це, от якщо це вже з, іншим, з іншою четвіркою відбувається, я думаю, що це провина, скоріш за все, Бума, або просто, або просто фундаментального підходу NAVI, де вони, ну, недостатньо аналізують свої лінії. Бо, ну, просто подивіться, що відбувається на цій лінії, так? От він приходить на Дарксірі.
Перша пачка, да? У нього а, сап вже не запулив, він стоїть де вардить. Тобто, ну, просто, просто вдумайтесь рівень помилки Дарксіра. От, е, вони розуміють і бачать Спірітбрейкера, котрий блочить е, маленький кемп, да? І де вардить в центрі е, Рінгмастера. Um, він на Дарксірі робить реагер на себе цих двох кріпів. Тобто, він level один, що зробить абсолютно будь-яка команда в цій ситуації? Звісно, вона нападе на нього, адже у Баратрума качаний баш, у нього немає левела два, щоб зачаржити і допомогти. Ну і відбувається наступне, на нього дійсно нападають, його починають отак пробивати, він мансить по деревам, він щось ще гранату вчасно не дав. Ось, здається, граната, і що відбувається? Правильно, Фантомка забирає безкоштовний е, First Blood просто на рівному місці. При тому, що я не дуже розумію концепт, вони взяли Фантомку в Дарксіра. Я не дуже розумію концепт піку цього героя, адже е, загалом, якщо Дарксір не вмирає на першому рівні, я думаю, що проблем ніяких не, не матиме е, він на лінії. Ну, але то таке. Тут він качнув вакуум, не зміг його вбити, бо він вистрибнув просто ось таким чином зі свого е, сувеніру з карнавала. І у підсумку, на що це впливає, ви спитаєте, а це впливає на все. Тому що у Фантомки повний free farm, ну, її ніхто не чіпає, у Дарксіра немає стаків, у нього е, level шість на десятій хвилині, це провально для Дарксіра, йому дуже важливо мати хоча б level вісім на такій е, стадії.
Dire's top tower is under attack.
Сенкінг е, бере собі blink фастовий з вейлом, але Наві в цій грі не змогли ні одного мува взагалі знайти з Дарксіром, Сенкінгом і просто фармили кріпів, дофармились до того, що на тридцять другій хвилині у ворогів вісімнадцять тисяч переваги, у них три фрага всього зроблено і програли без шансів першу мапу.
Radiant's top tower is under attack. Dire's middle tower has fallen. Dire's top tower is under.
Ну от на другій і третій мапі за командою Наві вже було дивитися одне задоволення. В цілому на другій мапі вже абсолютно всі гравці прокинулись, вже і Пак добре грає, і Бум робить те, що е, необхідне в цій грі.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ну і насправді драфт команди Ліга Болота, якщо вони грають з керрі Темпларкою і на п'ятнадцятій хвилині вони програють три тисячі золота, тут, до речі, критичний момент цієї гри, напевно, був ось тут, котрий позбавив Лігу Болота взагалі всіх шансів на перемогу. Вони побачили Енігму, не попав він станом на Сенкінгу, ну у нього блінка просто немає, він Крімсон фастовий купив. Енігма дала ось такий Black Hole, і тут варто віддати належне Арі, що він вчасно е, сховав його, да, його вбили, звісно, але Сенкінг потім виходить. Хоча, в принципі, може його б і не добили на Сенкінгу. Панго тут рол щось відмовляється натиснути, приходить сюди Огр, дає мультикаст, вбивають його. Ну і загалом, от якщо ти граєш темпларкою на керрі і з Енігмою, котра купляє аури, то ти хочеш грати завжди першим номером. А якщо тебе ось так переїжджають до п'ятнадцятої хвилини, потім ще е, заходять ось тут ВР-ку, потім навіть заберуть Торментора абсолютно без проблем, навіть при тому, що тут у Ліги Болота Вар стояв, то шансів у них ніяких і не буде. Терорблейд ауткерить Темпларку на будь-якій стадії гри, якщо Темпларка не випереджає його по нетворсу, для Пака абсолютно фрікаточка, і Сенкіті тут дійсно зіграв дуже її гідно. Тож другу вони без шансів перемогли. Хоч я і критикував laning стадію команди NAVI, але тут хочу сказати, що на третій мапі в офлейні вони зробили все просто ідеально. Але це насправді називається лузнути лінію до виходу кріпів. Тут два саппорти напали на Сайленсера, котрого змусили телепортнутися на базу, на, на фонтан, по суті. І Найкс, він змушений стояти один в Тайтхантера, Shadow Demon достатньо довгий період часу. Сайленсер чим чекує отак з бази, але знову ж Shadow Demon все починає денаїти, кемп заблокований, він не розблокується, поки сюди не прийде Сайленсер, і відповідно все, що треба зробити команді NAVI, це поденаїти в дві тички кріпасів, що достатньо легко, коли у тебе, ну, є Діскорд і ти комунікуєш зі своїм сапом. Арі, просто подивіться, все заденаїв, все заденаїв, його тіпають на Найксів, у нього нуль нуль по кріпстату. Ну і у підсумку, ось перші пачки, вони дуже просто в доті важливі. І у підсумку цей Найкс, у нього дві тисячі сто нетворса, а у Тайтхантера триста, він грає без гашу, пробивати його не є можливим з таким білдом. Він може постійно лупцювати Найкса, не давати йому кріпасів добивати, денаїти все, як він це робить. І цей Найкс до кінця цієї гри не зробить абсолютно нічого. Наві просто переїхали і по офлейні, на інших лініях вони також якісно дуже зіграли і перемогли Лігу Болота з рахунком два один. Ну а головне випробовування у них ще попереду. Вони будуть грати сьогодні о двадцятій нуль нуль проти команди Aurora Gaming. Цю гру я, звісно, буду ж дивитися на стрімі разом з вами. Aurora Gaming, для тих, хто не знає, тут ось такий у них ростер. І в цілому, в цілому, ну це, напевно, головний конкурент команди NAVI за те, щоб пройти на Dream League, адже тут лише один слот. І тут ми переходимо вже до Західної Європи, де грають NAVI.Junior. NAVI.Junior першу свою гру грали проти Passion U A. Вони вже не вперше зустрічаються в першому... Хм, да, так, ну ладно, буває, бо занадто багато разів сказав слово «перше». Вони вже зустрічаються не... Не од... А, ладно, ну, вони знову зустрілися з Passion U A, з Passion U A вони зустрілися знову. А, хоч і це було на минулій кваліфікації, але це відбувається через те, що посів такий, тому що там ем, кількість поінтів, котра є у Passion U A за м, цими поінтами інвайтів закриту кваліфікацію, вона співпадає з тими, е, котрі стакаються з джуніорами в східній, в Західній Європі. Це не е, якась там підтасовка, що дві українські команди звели, зрада і так далі. Це, ну, дійсно, там є калькуляція поінтів, котрі зводять їх разом на постійній основі. Ну і тут варто сказати, що джуніори, ем, ну, вони виглядають просто сильнішими набагато, ніж Passion U A. Станом на зараз це команди, ну, трошки, трошки різного рівня, як на мене.
Radiant's top tower is under attack. Radiant's top tower has fallen.
Пешенів останнім часом не дуже йде. Видно, що у них є е, проблеми в колективі, котрі не дуже зрозуміло, чи вирішаться вони чи ні.
Dire's middle tower is under attack.
Вони станом на зараз знаходяться на буткемпі, і, ну, я не знаю, поки з того, що я споглядаю за Пешенами, е, ну, їм треба якесь, ну, не те, що диво, щоб е, знайти свою гру, але у них багато нагальних проблем, котрі їм треба виправити, ну, або заміни в цьому ростері вони будуть не, невідворотні, тому що м- складно зрозуміти, чи є якийсь просвіт, якщо вони ну, програють, от якщо подивитися ігри Passion U A, то у них lose streak вже е, три серії, причому після того, як вони програли джуніорам, вони ще програли е, команді Bikini Bottom на європейській пролізі.
Radiant's top tower is under attack.
Тобто явно, що у команди або тільт, або, ну, не, не дуже зрозумілий якийсь стан, або просто не йде, знаєте, і там люди вже зневірилися. Але це те ж саме, що й тільт. Тому відверто проаналізувати щось в цій грі і сказати, що там у джуніорів класно було чи ні, ем, ну, складно, бо вони просто виграли дві карти без шансів. Ну, далі було для NAVI.Junior справжнє випробовування. Вони грали проти команди Тундра за слот. Команда, яка тут виграє в цій серії, вони е, проходять в е, сам турнір на Dream League. У Тундри заміна, у них, е, ну це не те, що заміна, це їх новий керрі, Крісталіс у них тепер буде грати на керрі замість Дурачо, котрий за своїм бажанням покинув команду. І на першій мапі, ем, ну, якщо чесно, я б хотів би проаналізувати трошечки драфт і пояснити, що на топ-топ
Tundra Esports turn to ban.
Radiant team ten seconds remaining.
рівні дуже важливо якісно брати героїв і не програвати драфти.
Radiant
У NAVI.Junior, якщо що, змінився е, тренер, також у них Арстайла більше немає, їх тренує Хартлес, є такий тренер.
ten seconds. Ten seconds remaining.
Е, це, ну, я думаю, що це просто друг Зайця, я з ним давно дуже працював, не думаю, що він відповідає за драфти, він більше за моральну складову там і так далі, і вони застакали з Зайцем. Думаю, що все ж таки драфтить Заєць. Дивіться, що тут відбувається.
Ten seconds.
NAVI.Junior беруть Лікана і Шейкера. Е, ідея в чому? Я, як гравець на Лікані, у котрого достатньо багато ігор на цьому герою, скажу наступне. Для Лікана є два тригера піка.
Ten seconds remaining.
Перший тригер піку — це, ну, напевно, навіть не два, а один такий, щоб сказати, що так, це от хороша гра для Лікана.
Five seconds remaining.
Це коли ти можеш вбивати саппортів. От ти бачиш двох сапів, уявіть, ви заходите там в АП чи в це, суперники пікнули якихось двох немобільних сапів, типу там Сайленсер Плюс там на, на офлейн Рубік якийсь, так? І ти на це дивишся, і ти розумієш, що тебе вже слина тече на лікані, і ти кажеш, мені тут лікана треба пікнути. Тобі не важливо, проти якого керрі ти стоїш, е, які будуть кори. У тебе завжди є геймплей в тімфайті. Ти кошмариш саппортів, постійно їх вбиваєш першими, і по грі ти можеш бафнути свого керрі аганімом, котрий вб'є інших керрі, котрі контри, контрять тебе. Тут вони взяли Лікана в Бістмастера Рінгмастера Тускара.
Dire team ban.
Ну, проти Рінгмастера наче непоганий, хоча там також є питання, він може другим спелом себе підсейвити, виграти час. Проти Бістмастера точно Лікан поганий, бо Бістмастер тебе зарорить через Б К Б, через що завгодно, застопає тебе, тебе б'ють. Проти Таскара також поганий, бо шардами тебе загородити може, сноуболом себе підсейвити, ультимейтом е, застопити Лікана.
Ten seconds remaining.
Ну і тут далі вони взагалі беруть е, Брістлбека, котрого поставлять на лінію з Ліканом, а Лікан стає, стоїть на лінії з Шейкером.
Five seconds remaining. Radiant team ban.
Тобто на лінії, ну ладно, об'єктивно, навіть якщо б там не Шейкер був би стояти Unreal, цей lane. І його просто закривають по грі е, на laning стадії вже. Сенкінга беруть в офлейн, щоб був ще один непоганий герой, і відправляють Біста на мід. Відповідно, це просто unreal гра для Лікана. І цей offlane difference, він буде відбуватися всю катку. Адже тут, до речі, доволі цікавий момент. От гляньте за тим, що робить тридцять третій. Оце чому це зараз топ один офлейнер світу, е, за моїм враженням. У нього загалом лінія також дуже складна. Він стоїть проти мавпи Варлока, в два мілішника, ну, ти тут не можеш особливо постояти. А дивіться, що він робить. Йому стак запопулив кріпасів, він бере level три, так, він взяв level три, пісок в два у нього є. Він каже своєму сапу, Сакса, а ну, іди попрацюй над стаками. Він робить один стак, тут він затупив, не зміг зробити, буває. Він бере собі чоботи, і він просто йде в ліс. Він просто бере і йде качати е, всі ці стаки з піском level два.
Dire structures are fortified.
Закачав раз, два, level чотири отримав. Тут йому застакали ще.
Dire's middle tower is under attack.
Прийшов, закачав цей стак, йому дали танго, пішов, закачав ось тих отут тролів. Будь ласка, от у нього вже level п'ять. В той самий час Лікан вже відстає по рівню, по золоту також трошки відстає, але він не може, ну, розумієте, от на Лікані ти не можеш так само, як і е, Сенкін зробити. Ти хочеш на лінії стояти і фармити адекватно кріпасів. Ти не можеш там стаки зафармити. Е, окей, якщо у тебе щось погано пішло на лінії, ти хоча б можеш сапів вбивати, да, з шостим рівнем форми. Але P M A, коли він візьме шостий рівень, давайте взагалі подивимось. О, бачите, він тут стоїть.
Dire's bottom tower is under attack.
Можливо, йому, до речі, треба було пулити кріпасів вовками, також варіант, котрий міг би бути для нього притомним, а не стояти просто І дивитися на це. Але для цього йому треба було вовків не качати в три, тому що вони в інвиз заходять. Це треба було next level зробити е, і залишити собі skill point і прокачати вовків пізніше. Ну, він цього не зробив. Е, в цілому, шостий level він отримав, і отут голов... А, ні, не отримав, вибачаюсь, він на базу телепортнувся, і тільки зараз він отримав шостий level. І отут головне питання: а, а що тобі робити от шостим рівнем? Це як, знову ж таки, гравець Лікана. М-м, ну, у тебе найкращий геймплей, от коли ти шостий рівень, у тебе вже повинен бути домінатор до цього моменту. Ти натискаєш форму, ти вбиваєш ворожого сапа або ворожого керрі, якщо у тебе плюс один є, і забираєш tower. Це найкращий геймплей. Але він не може цього зробити. Він стоїть проти Брістлбека, у котрого майже вже готова алібарда. Відповідно, все, що він робить, це фармить кріпів. Ну, я б на його місці спробував би рухатись на mid з домінатором, котрий він зараз дофармить. І е, да, от натискати ultimate і намагатися вбивати на міду. Але бачите, команда навіть цього не робить, бо тут Бістмастер дев'ятого рівня, багато статів. У нього вже ultimate у нього також є. У Ніку на Тімбері лінія не ідеальна, Бістмастер, це складний дуже lane, і Бістмастер файний е, герой. Ну і відповідно Тундра просто грають першим номером на постійній основі. Ніку приходить, вбиває Тускара, розмінює. Тут тридцять третій розробив дерево, на котре Тімберчейн натискався і вижив за рахунок цього. Ну і у підсумку Наві, коротше, програли першу мапу. NAVI.Junior. На другій мапі тут е- Тундра взяли Дарксіра з Найтсталкером. Ну, по суті, це такі самі Дарксір плюс мінішник, як і основні Наві брали. Але зверніть увагу, що тридцять третій бере саме ось цю грань, адже її в нещодавному патчі апнули, а альтернативно пофіксили, і люди починають потрошки про неї згадувати. Ну і давайте я просто покажу, як стоїть топова лінія offlane плюс четвірка. Matchup Дарксір плюс мілішник. Тут він розуміє, дивіться, по-перше, люди не пулять скриптовано в будь-якій ситуації, тому що він розуміє на ен есі, що лінія вже пушиться в Дарксіра, йому не треба пулити кріпасів. Він тут буде качати кріпчиків без проблем. Він просто блочить маленький кемп. Так? Дарксіра пробивають, тут е, джуніори правильно роблять, що дають йому багато демеджа. Ну, але проблемка в тому, що лінія достатньо далеко відтягнулась до Дарксіра. Да? І Фантомка втратила свою позицію разом з Рінгмастером. ен ес просто виходить в спину Фантомці, і починають виникати ось такі проблеми. Натискається граната, shell є, відповідно, Фантомку просто вбивають. Дарксір отримує level два, регенерує собі здоров'я за рахунок його вродженої здібності. Качає вакуум ось тут. І лінія завершується у NAVI.Junior вже на левелі два. Ну, друзі, це, як би вам сказати, це такий, знаєте, це от момент лейнінга, котрий ти повинен розуміти, що м, от наче вони, да, все вірно робили, джуніори. Але трапився момент один, дивіться.
Чому ця лінія програлась? От лінія зустрілась, так? Він робить реагр, і фантомка ось тут. Він не повинен робити реагр під Світ Tower. Це критично від Гадзежуса, якщо що, в розумінні цього лейнінга. Тому що якщо він робить реагр е, кріпів під Світ Tower, відповідно, пачка миттєво зливається. І у е, Тундри у них повністю розв'язані руки. Найтсалкер розуміє, що йому треба пулити. тридцять третій розуміє, що йому треба похолити кріпів трошки ось тут і почати качатися спокійно. Ну, от наче, да, от нічого не передбачає біди. Фантомка full H P, майже є трошки стіків, Рінгмастер тут стоїть, але виходить Найтсталкер. Да, це, напевно, тільки один мілішник так може зробити, саме Найтсталкер. Баратрум би так би не зробив. Бо, ну, Найтсталкер дуже сильний саппорт на таких левелах. І виявляється, що ти просто вмираєш. Другого левела немає, і ти нічого з цим не можеш зробити. Отака одна мікропомилка з реагром і те, що лінія відпушилась. Ну, хоча це макропомилка по е, міркам лейнінгу. І, і все. Каточки гаплик. Ну і, в принципі, джуніори, на жаль, цю гру також програли без шансів. І падають в нижню сітку. Е, сітка виглядає наступним чином. Бачимо, що Тундра вже кваліфікувались. Джуніори знаходяться ось тут. Відповідно, вони будуть грати проти переможця команди Zero Tenacity Avulus. В цілому, е, я гадаю, що у джуніорів всі шанси є пройти все рівно. Адже слоти все ще залишаються е, три. Я думаю, що тут геймінг-гладіатори вони переможуть у Капібар. Авулус виглядають взагалі зовсім нестабільно. Вони взяли собі е, не найкращого, як на мене, точно мідлейнера. Відповідно, грають вони, ну те, що вони програли два нуль і відносно без шансів програли Капібарам, це показник. Е, тому джуніори можуть навіть, навіть проти Zero Tenacity теоретично грати, а не проти Авулусів. Е, і все буде залежати від них. Вони будуть грати якраз таки завтра, о першій годині дня. Звісно, ми всі їх ігри будемо разом з вами дивитися і полювати за джуніорів за те, щоб вони кваліфікувались на цю, на цей турнір, на Dream League, адже хотілося подивитися за ними на серйозних турнірах. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.